Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в 1/8 фінала Кубка України. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома, в рідному Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає Шахтар Донецьк Арди Турана. 2-1. Київське Динамо перемагає, і саме кияни проходять в чвертьфінал Кубка України. Команда з Донецька покидає Кубок України. А це значить те, що у Кубку України буде новий чемпіон, новий переможець. Нагадаю, що Шахтар виграв у минулому сезоні Кубок України, але нинішній Кубок України хтось, скажімо так, переможцем стане хтось інший. Добре, давайте вже говорити про матч, який відбувався сьогодні. Потрясающий, знаєте, матч, просто потрясающий. Обидві команди показали неймовірний футбол. І київський Динамо, і Шахтар Донецьк. Ну, давайте по порядку. Динамо Київ. Давайте зі стартових складів. Друзі, Руслан в воротах. Ну, Руслан Нещерет, да, в воротах. Караваєв, Попов, Міхавка, Вівчаренко, Олександр Михайленко, Михайленко, Кабаєв, Віталій Буяльський, капітан команди, Андрій Ярмоленко та Огундана. Ну, ось така потужна стартова одинадцятка київського Динамо. Там, до речі, у Динамо ще Олександр Тимчик вийде, Володимир Бражко вийде, Тіаре вийде. Ось, там ще, до речі, Геррера вийде. Ну, ось такі відбудуться заміни у київського Динамо. Шахтар Донецьк, Дмитро Різник в воротах, головний тренер команди Арда Туран. Різник в воротах, Юхим Конопля, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, капітан команди Педро Енріке, Марлон Гомес, Олег Очеретько, Педріньо, Невертон, Егіналдо Мейреліш. Ну, потужна стартова одинадцятка у команди з Донецька. Ну і тепер, друзі, давайте говорити. До речі, друзі, у Шахтаря вийде Куан Іліас, Лукас і Закі. І ще вийде Сантос. Ось такі заміни відбудуться у Шахтаря. Друзі, давайте тепер говорити про Ель Класіко, да, український Ель Класіко. Потрясаючий матч. Матч був дуже важливий для обох команд. Я взагалі казав на відео, що я прирівнюю цей матч як к фіналу, тому що хто проходить далі, тот, в принципі, автоматично вже стає фаворитом на перемогу в Кубці України.
Тому можна було прирівняти даний поєдинок як к фіналу. Матч був доволі таки рівний, знаєте, обидві команди обмінювалися моментами. І у Шахтаря були хороші моменти, і київське Динамо. Кияні відповідали своїми небезпечними моментами. Тобто в цілому, знаєте, друзі, футбол був доволі таки рівний. Ось у Шахтаря був супер шанс на 11-й хвилині, коли Педріньо на Мейреліса ідеально подав, Мейреліс так головою пробивав, але на місці був Руслан Нещерет. Він удар Мейреліша парировав. То навіть не Мейреліш, а Марлон Гомес якраз то пробивав. Ось. Ну і в цілому, да, у Шахтаря там були непогані моменти. Там у Яхима Конопля був непоганий удар на 14-й хвилині матчу, коли Юхим, друзі, там Юхим Конопля пробивав, там ще добивання було в виконанні Марлона Гомеса. Тут такий, знаєте, хороший матч, де обидві команди обмінювалися моментами, і у Шахтаря, і у Динамо ці моменти виникли. Ну, у Шахтаря, можливо, навіть і побільше цих моментів було, там на 20-й хвилині був непоганий удар Мейреліша. І можна сказати, що Шахтар, да, трішки команда з Донецька виглядала краще, ніж Динамо. Ось, у Шахтаря були хороші моменти. І на 28-й хвилині небезпечний був момент біля воріт київського Динамо. До речі, кияни в такій зеленій формі грали. Шахтар помаранчевій. Ось. Такий цікавий, знаєте, красивий такий комплект у київського Динамо форми. Ну, в цілому, я ще раз, друзі, кажу, дуже багато боротьби. Шахтар трішки краще виглядав у першому таймі, мені так здається, принаймні. Ось побільше було гостроти у Шахтаря. Тобто на 30-й хвилині був хороший момент, коли Нещерет рятував. Там, правда, був офсайд, але все одно. Ну, все одно, знаєте, гірники здорово виглядали. Ось. Ну, кияни намагались також створити якийсь момент, але київському Динамо все-таки не вдавалося цього зробити. Шахтар більше моментів створював. Другий тайм, 48 хвилина, команда з Донецька атакує правим флангом. Невертон, передача на Педріньо, Педріньо. Я думаю, конечно, Педріньо все-таки пробивал. Но Мейрелес підставляє голову, удар, гол! Гол забиває донецький Шахтар на 48-й хвилині, і це робить Мейреліс. Мейреліс забив, і думаю, що Педріньо все-таки бив по воротах, но Мейреліс підставляє голову, і м'яч влітає в ворота київського «Динамо». Таким чином, донецький «Шахтар» виходить вперед на 48-й хвилині матчу. Команда з Донецька забиває. Здавалося, що Шахтар забив і, в принципі, гол назрівав, і Шахтар на цей гол команда награла Арди Турана. Там потім ще конфлікт якийсь був на 54-й хвилині матчу. Ось, Шахтар нібито контролював гру, але кияни потім також, знаєте, розпочали створювати і свої якісь моменти. І там на 68-й хвилині був непоганий дальній удар. Ну, кияні так намагалися атакувати, намагалися. І в кінці кінців ось вона 72 хвилина. Кабаєв. Владислав Кабаєв, передача на Ярмоленка, Ярмоленко одною ногою м'яч приймає, другою пробиває і забиває гол Андрій Ярмоленко на 72-й хвилині матчу. Андрій Ярмоленко переправляє м'яч у ворота донецького «Шахтаря». Андрій Ярмоленко. Знаєте, ну хто як не він, да, от. От ви знаєте, ось хто як не він, да, заб'є. Андрій Ярмоленко. Легенда українського футбола, легенда київського «Динамо». Зрівнює рахунок на 72-й хвилині. Ну, я би ще б виділив би Кабаєва, який на замахі обіграв дуже здорово футболіста «Шахтаря». Ось. Ну і кияни зрівнюють рахунок у матчі на 72-й хвилині. 76-та хвилина, небезпечно був кутовий у київського «Динамо». І, до речі, стандарти киян мені подобались. Да, друзі. Після стандартних положень кияні дуже багато проблем створювали «Шахтарю». Дуже багато проблем. Ось. Ну і ось у нас 79-та хвилина. Ключовий момент в матчі. Це, звичайно, що 79-та хвилина, коли кияні зробили право на кутовий. Подача. І виконує Віталій Буяльський. 79-та хвилина, Віталій Буяльський. Подача. Удар по воротах, Різник перший удар відбиває, добивання Геррера, і це гол! 2-1, Динамо Київ. На 79-й хвилині матчу підопічні Олександра Шовковського виходять вперед. Да, друзі, київське Динамо. Київське Динамо переламлює матч. Ось он, пожалуйста, Герреро забив. Пожалуйста. Герреро забиває гол. 2-1. Київське Динамо перемагає Шахтар Донецьк.
Команда з Донецька намагалась щось видумати, створити якийсь момент. Ось. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Київський Динамо обігрує Шахтар Донецьк з рахунком 2-1. Потрясающий матч. Просто потрясающий. По статистиці пройдемося. 13-13 удари, 6-3 удари в площину перевага Шахтаря, 50-50 володіння, 5-3 за кутовими перевага Динамо. Ну, в принципі, статистика рівна. Знаєте, що я вам скажу? Я вважаю, що перший тайм в цілому за Шахтарем, початок також за Шахтарем, але потім кияни все-таки забрали кінцівку. Кияни стали тиснути, десь Шахтар. Десь трішки по рахунку команди вже стали грати Арда Турана. Ну і кияни забили два м'яча і перемогли. І, напевно, все-таки по ділу. Ось. Ці команди ще зіграють ще один матч, тільки вже в чемпіонаті України буквально через декілька днів. Тому що на нас ще одна Ель Класіка очікує. Ось. Побажаємо київському Динамо доброти, донецькому Шахтарю доброти, вам, друзі, доброти, будьте щасливі, всім пока.